Не знаю, мене надихають моє коло спілкування, наприклад. Ну, це люди.
Люди.
Люди. Тому що кожен по-своєму якийсь, ну, типу, ти особистість, да, немає сірої людини, немає взагалі.
Особистість.
Там от той, там на її основі, там Помітні, там Аврора, там ще музиканти-артисти, там андеграунд у нас, тому що я сам з андеграунду, типу, ну, і в мене така бульбашка, ну, прям дуже творчих людей. Мені дуже подобається, коли я можу прийти будь-куди, навіть куди це в мене є дівчина, і коли ми, ну, ходимо кудись на якийсь для неї відпочинок, а вона каже, от ти приходиш і зі всіма спілкуєшся, да, я не можу відпочити, а я не винен в цьому.
Як на роботу. Профдеформація.
Да, я не винен в цьому. Я навіть якщо, ну, я не хочу спілкуватися, що мені просто проходить, ну, мене всі там знають це оточення, я не ну, маю спілкувати хоча б 2 хвилинки, а вона каже, все, типу, це робочі зустрічі, не відпочинок. Для мене будь-який івент, концерт або вечірка – це робочі зустрічі, на жаль. Ну, це моє життя, моя робота. Тому люди, вони дуже мене надихають, і хочеться допомагати людям ставати краще і з ними ставати самому краще.